Так, е, сьомий А клас, я думаю. Сьомий А клас. Отже, приєднатися. Добрий день. Так, сьомий А. Володимир Великий, там. А ну-ка. Так, Володимир Великий, я створюю. Угу. Так, отже, Володимир Великий, сьомий А клас. Створюю на класрумі матеріал. Це відео закину на цей матеріал пояснення Володимира Великого. На кімнаті ще нікого немає. Так, це сьомий А. Сьомий А. Завжди їм везе на тривогу. Нема ради. Так, отже, Володимир Великий.
Внутрішня політика і зовнішня політика. Коли ви маєте внутрішню політику Володимира Великого, ви пам'ятаєте, що він завжди збирав Украї... землі, і за нього ви завершуєте утворення Київської Русі. Отже, завершення утворення Київської Русі. Завершення утворення Київської Русі. Так, внутрішня політика. Внутрішня політика. Угу. Приєднав східнослов'янські племена хорватів, дулібів, в'ятичів і радимичів. Тепер, коли ви говорите «приєднав східнослов'янські племена», ви завжди кажете Червона Русь. Червона Русь – це є Західна Україна через місто Червен. Отже, і вона приєднана в дев'ятсот вісімдесят першому році. Це є Західна Україна. Західна Україна. Так, далі. Е, тепер гори Карпати, це є дев'ятсот дев'яносто третій рік, е, і це є білі хорвати. Володимир Великий приєднує е, Карпати, Карпати, це є білі е, хорвати, білі хорвати, е, і це є дев'ятсот дев'яносто третій рік. Володимир Великий здійснює військову реформу. Військова реформа, він забороняє племенам мати власні війська. І війська він збирає лише до Київської, до Києва, і Київ контролює усі війська. А запроваджує адміністративну реформу, всю Русь ділить на одинадцять уділів. Отже, Володимир ділить Русь, ділить Русь на одинадцять уділів, на одинадцять уділів. З них три великокняжих, а вісім малокняжих. Ну, великокняжими, ви знаєте, є Київ, Новгород і Чернігів. Великокняжими є Київ, Новгород і Чернігів. Великокняжим, а малокняжі є всі решта уділи. Так, зараз я це вам додам у лекцію. Так.
Добре. Далі. Провів судову реформу Володимир Великий, і треба сказати, що він видав устав земляний. Зробив дві релігійні реформи. Першу релігійну реформу запровадив у дев'ятсот вісімдесятому році і в дев'ятсот вісімдесят восьмому році запровадив християнство. Відповідно, дві – язичницька і релігійна реформа. Вів боротьбу з кочовиками, значить, і створив систему змієвих валів, розбудував і прикрашав Київ, і звів церкву в честь хрещення Русі Десятинну дев'ятсот дев'яносто шостим роком. Також треба сказати, що вже було раніше християнство, і княгиня Ольга була християнкою, і першими князями Київської Русі, які були християнами, це були ще Аскольд і Дир. Пам'ятайте, перші християнські князі – це є Аскольд і Дир. Перші християнські князі – це є Аскольд і Дир. Добре. Добре, йдемо далі. Отже, внутрішня. Отже, внутрішня. О, ще хтось є. Так, хто ще є на уроці? Хто ще є на уроці? Двоє людей мені показує. Мені показує двоє людей. Показати всіх. Ага, це моя презентація і я. І все, і більше нікого нема. Добре. Далі йдемо з вами. Отже, далі зовнішня політика. Копіювати зовнішня політика. Політика. Так, зовнішня політика.
Отже, Володимир Великий, приєднавши західноукраїнські землі, мав проблеми з Польським королівством, тому що Польське королівство планувало їх забрати собі. Червона Русь або Галицьке князівство ну, мало війти в Польське королівство. Польща завжди дивилась на ці землі як на свої. Угорщина дивилась на Карпати, і Чехія теж дивилась на Карпати. А Володимир Великий приєднав Карпати у дев'ятсот дев'яносто третьому році. Німеччина була потрібна заради військових союзів і контроль Риму. Володимир Великий прийняв християнство, чим дуже розізлив папу Римського. Почав шлюбну демократію перед своїм ще батьком, одружив свого сина Святополка з дочкою польського короля Болеслава Хороброго, Ярослава з донькою шведського короля Олафа четвертого і доньку Інгігерду з дружою, з польським королем, і ще мав дві доньки, одну з угорським королем, а третю з чеським королем. Тобто розпочав шлюбну демократію. Так, які території приєднав Володимир Великий собі до території Київської Русі і завершив формування території Київської Русі? Отже, Володимир Великий приєднав такі території. Це я вам даю ще на початку. Так? Отже, приєднав території на півночі, на півночі, на півночі приєднав території Чудське, Ладозьке і Онезьке озера. Це сучасний Санкт-Петербург. Тобто саме за Володимира Великого буде приєднана територія сучасної Росії. Саме за Володимира Великого. Так? Далі йдемо з вами. А, значить, на заході приєднав, я вже казала, на Західну Україну Червону Русь і приєднав е, Захід, приєднав Дністер, Карпати, Західний Буг і Двину. Далі. На сході приєднав території по Волгу, на нашу голову, по-іншому сказати не можу. На сході території по Волгу. Добре. І е, на півдні Дон, Рось, Сула і Південний Буг, аж до Південного Бугу. Аж до Південного Бугу. Аж до Південного Бугу.
Добре. А, отже, далі. Володимир Великий е, загалом завершив розбудову держави. За Володимира Великого розпочинається розквіт Київської Русі. Це ви мусите пам'ятати. За Володимира Великого розпочинається розквіт Київської Русі. Далі. Також він доклав чимало зусиль, щоб розпочати формувати міжнародний авторитет власної держави. Тобто шлюбну демократію, яку він розпочав, це для того, щоб Європа з нами знайомилася і починала нас визнавати як рівноправну державу. Що було зроблено заради торгівельних зв'язків і прибутку казни. А християнство. Пам'ятайте, що Володимир Великий хрестився у Корсуні в Херсонесі перед шлюбом з Анною. Е, ну, е, хоча е, цей шлюб був останній, і сини від нього родилися Борис і Гліб, але він з повагою ставився до своєї княгині, він знав, що це візантійська княжна, і, на жаль, Борис і Гліб не отримали престолонаслідування. На жаль, Борис і Гліб не зрозуміли, що вони мають бути престолонаслідниками. Вони швидше переписували книги, займалися простою побутовою державною роботою, але не претендували на престолонаслідників. Вони будуть вбиті другим сином Володимира Великого, Великим Святополком Окаянним. Через те, що він був ображений, цей син жив серед слуг, і, але знав, що він народжений другим. І коли Ярослав Мудрий виступив проти свого батька, старший син Володимира Великого Ярослав Мудрий. Загалом, сама така сильна жінка, яка була біля Володимира Великого, це була княгиня Рогніда. Вона з Володимиром Великим мала трьох синів – Ярослава, Святослава і е, Мстислава, і Марію, і е, чотирьох дочок. Одну з них ми знаємо, це є Марія Доброгнівна. Е, значить, е, треба сказати, що Володимир Великий е, використав своє хрещення, е, і рік, коли рік тримав Херсонес в облозі, е, він ще й завоював е, тому Тараканське е, князівство. Е, Першим митрополитом Київської Русі був е, Теофілакт.
був Теофілакт, який був привезений з Константинополя. Він зіграв дуже таку негативну роль, тому що він розказував всю внутрішню політику Володимира Великого в Константинополі, і це змінив вже Ярослав Мудрий. Володимир Великий Красне Сонечко, один з найсильніших князів, котрий розпочинає розквіт, зміцнив державу, завершив державне формування Київської Русі, зробив дві релігійних, військову і адміністративну реформу, вперше посадив своїх синів на престол, і його правління завершилося братовбивчою міжусобицею між Святополком Окаянним і Ярославом. Святополк Окаянний вбив рідного брата Ярослава Мудрого Святослава, тобто від Рогніди, і оголосив себе князем. Ярослав Мудрий ще і Бориса, і Гліба ножем. І тому Ярослав Мудрий прийде в Київ і буде мстити за свого рідного брата по мамі Рогніді і за своїх хлопців. Отже, ем, таким буде е, сам по собі Володимир Великий. Великий русявий хлопець, плечастий, сильний воїн, який був сформований ще у Новгороді. Пам'ятайте, що Володимира сформував його дядько Добриня, і Добриня з ним був до кінця його життя. Де-факто його ховав. Катафалок з Володимиром Великим ховав саме Добриня. І мама Малуша. Мама Малуша пережила свого сина і його поховала. А старший син Ярослав від Рогніди, дру, першої дружини і найулюбленішої дружини Володимира Великого, а, теж після сварки з батьком був засланий на Новгород. І, відповідно, у Новгороді він сформував своє військо і посватався до дочки норвежського короля грози морів Олафа четвертого. Олаф четвертий сам по собі був одним із найбільших конунгів Північної Європи і влаштував турнір за руку своєї дочки. За руку Інгінгерди билися до вісімнадцяти рицарів, і саме наш Ярослав Мудрий, могутній воїн, переміг у турнірі і забрав руку Інгінгерди. Таким чином утворилася нова сім'я, яка буде боротися за престолонаслідування. Це є сім'я Ярослава Володимировича. Коли Ярослав почув, що другий син Володимира Великого, Святополк Окаянний, через те й Окаянний, вбив ножем у живіт своїх трьох братів Бориса, Гліба і його рідного брата по мамі і по татові Святослава, він взяв військо і зійшов в Київ і почав міжусобицю. тисяча шістсот п'ятнадцятим роком буде битва у місті Любеч, де буде вбито, де буде вбито саме е, е, Стоп, я зроблю помилку, нікого не буде вбито. Святополк Окаянний втече до свого тестя Болеслава Хороброго, а Ярослав Мудрий вперше осяде на престол. Це називається перша міжоусобиця, і тут ви маєте розуміти, що де-факто це є братовбивча війна. Отже, міжусобиці – це є братовбивчі війни між князями, синами великих князів, синами великих князів київських. Синами великих князів київських. Отже, міжусобна боротьба між синами Володимира Великого. У Володимира Великого був спочатку гарем з п'ятисот жінок, а потім буде Рогніда, яка з ним народить Ярослава. Потім у нього буде е, Настуня, е, дружина брата Ярополка, він з нею буде мати Святополка Окаянного. Потім він верне Рогніду до Києва, е, і у Києві буде з нею мати ще Святослава Мстислава і Всеславу, або Марію Доброгнівну. А потім він, потім він вирішить завоювати Херсонес і одружиться з візантійською принцесою Анною, і з нею буде мати ще Бориса і Гліба. І з нею буде мати ще Бориса і Гліба. Загалом кажуть, що у Володимира Великого було дванадцять синів. дванадцять синів, і, відповідно, Святополк Окаянний таким чином вирішив, що раз старший син ображений, висланий на Новгород, а він сидить у Києві і він другий по народженні, отже, він має право на Великокиївський престол. Отже, він має право на Великокиївський престол. І він його забрав силою, кров'ю. І не розрахував, що Ярослав Мудрий за це відімстить. І не розрахував, що Ярослав Мудрий за це просто відімстить. А Ярослав Мудрий ем, не, ем, просто не е, погодився з цією е, позицією, пішов на Святополка Окаянного і в битві під Любечем його розбив. І в битві під Любечем його розбив. І в битві під Любечем його е, розбив. Відповідно, е, Ярос... тоді Святополк Окаянний пішов до свого польського тестя Болеслава Хороброго і попросив війська. А Болеслав Хоробрий е, каже, я тобі військо так просто не дам.
Е, ну тоді, каже, я віддам тобі західноукраїнські землі. Ем, розумієте, тільки Володимир Великий приєднав ці землі, е, і е, тільки, ну, в дев'ятсот вісімдесят першому році він тільки взяв ці землі, і що є? Вже Святополк Окаянний їх роздає. Ем, а Святополк Окаянний ні за чим не задумувався, йому було потрібне от військо, е, за е, військо. І таким чином він віддав за військо Святополк Окаянний нас, Західну Україну, польському королю Болеславу Хороброму. Взяв військо і пішов на Ярослава Мудрого. Ярослав Муд... А Ярослав Мудрий варягів відпустив, а тому що варяги наймані бійці, вони побилися, взяли гроші і вернулися на свої землі. І вони не були в Києві. Тому Ярослав Мудрий в той момент залишається без війська. Побачимося на наступний раз. Будемо говорити про Ярослава Мудрого. Вітання! Будьте сильні, бо ви українці.